Ну що, пігнали, да?
Ні, ну це вже нормальні гри.
О, оце мені нравиться. Красавчик. Так має зробити кожен поважаючий себе чоловік і тим паче жінка. Все я сказав. А тепер ми йдемо грати в Балдуру. Коли там уже можна буде зайнятися е, м, повагою до старших, скажімо так, до Дедді Мага. Так, тепер би згадати, що мені робити взагалі. В чому сенс мого буття? Ага, ага, угу, угу, ага. А, в натурі мені щел, мені щел. Я поняв. Там десь має бути торба того типа. Так, стоп. Так я ж тут був. Е, де його торба то? Це вона? Ні, це якась. Я не поняв, а де я маю знайти торбу? Баль, поясніть, я тупий. Так добре, а де. Ага, он воно що? Здається, я почав розуміти. А, тут реально щось є. О, рюкзак. Це воно? О, ню, ня, ню, ня, ню, ня, ню, ня. О. Ніхуя собі. Це прикольно. Тепер не хуйня, тепер антихуйня. Так, хто в нас багато ходить? Цей Астеріон, да? Астеріон, на, тримай, будеш мав. Оце гамнодави модні, скажи. Підождіть секундочку. Дещо гляну. Зараз мені треба дещо в телефоні глянути. Ви мені можете тим часом подонатити, якщо, ну, у вас бажання є, якщо чисто, ну, знаєте, таке. Мотивація у вас така є, чисто, ну, типу. Зробіть вигляд, що стрім продовжується і я не відволікаюся, як, ну, бидло. На стрімах взагалі не можна відволікатися, я так вважаю. Кожен, хто на стрімі відволікається від стріму, ну, тобто стрімер, да, той трохи лох. Але мені важливо зараз відволіктись, пойміть правильно. Мусите зрозуміти, добре? Надіюсь, поняли. Я не знаю, що ви там пишете в коментарях, надіюся, то, що ви мене поняли. І то, що зараз кинете мені донат. <clears throat> Не нав'язую цю вам ідею, просто натякаю. Фу. Дяля, а що мені вибрати? Пояснити вам, чим я займаюся? Давайте таке, якщо хтось кине донат, я, я поясню, на що я відволікся. Геральт, в смислі зажрався? В смислі? Вибачте, що кричу. О, там труп. Залутати? Все мені? Перстень з приколом. З кайфом. Я що я зробив, сука, нахуй це зробив? Нахуй я, я... Що я нажав? Я... Туда його. Вони похожі на цих гоблінів з Гаррі Поттера, чи яких там. Зір мій сподобав ще одну закуску. Фортуна любить наші черева. Я їбан. А ти досить пишномовний, як на огра. Обманю його, наїбу, напижу йому. А чому не мінус до удачі? До харизми мінус. Перемога. О, домовся з ними, отримаєш допомогу від них у бою і, здається, зможеш дістати артефакт для інтелектуала? Яка прикрість, що я не полосую твоїм м'ясцем. На тобі жодного тавра немає. Мені не потрібна абсолют інший бог, я вклоняюся лише обжерливості та жадібності. Це два гріха Юки з Блокбару. Е, навіть у них є послідовники гру. Цей розумний огр має артефакт, що зробив його розумним. Забудь гобліна, я хочу, щоб ти бився на моєму боці. Так можна? Ну, давай. Я за всіма ознаками адепт високого мистецтва комерції і вимагання. Зроби мені пропозицію, спокуси мене. Обман. Тисячу золота після того, як поб'єшся за мене. Я заплачу тобі тілами полеглих, наситишся сповна. Я навіть не знаю. Ну, тисячу гривень в мене немає. А я можу Т п'ять нажати? Ну, це казуально, що я можу зберігатися перед кожним вибором. двадцять? Ой, блядь. Та ну я не затащу. Хоча.
Ну, я можу безкінечно тоді кастувати, в принципі. Якщо можу сейвитись. Схоже на обмовку, у тебе була явно краща пропозиція на, дум... на думці. Та сука. Як там перезапустити, завантажити? <laughs> Буду зараз, доки не вийде мені по. Я буду на казуаличах пробувати, доки не вийде, чи що. Та сука. Завантажити. Спроба зробити перемогу. О! Блять, серйозно. А ні, вийшло чотири. Перемога, люди! Не знаю, нахуй це зробили, я переміг. Геніальна ідея та благо для мого спраглого пуза. Домовилися, солодкий пундику. Я з ними покінтувався, так як ви хотіли. А з ким я маю пиздитись з ними? Візьмемо якийсь цінний ріг, один подум, і земля двигатиметься від, ім... від імені моєї рідні. Ого. Скористайся ним за потреби, але ні на мить раніше. Огор убивати всіх навколо, а огор тоді огор їсти їх. Гарно сказано і справді. Огор убивати всіх навколо. Бля, він такий клоун, піздець. Знаєте що, я дописав, я сценарій дописав, типа огляд на перший і останній фільм Атаки Титанів, і мені лишилося написати, структуризувати, точніше, свою теорію. І уже того, що я написав, коротше, хватає щось на хвилин сорок. А теорія теж буде на хвилин двадцять мінімум. Хоча, можливо, я зможу її дуже скоротити, побачу. Ля-ля-ля, я гуляю лісом, ля-ля-ля. Я гуляю лісом, все в мене прикольно, там якийсь контентик, але ми підемо, спершу сюди. Ля-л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 я. Табір гоблінів. Ой, ой, а ви злі чи добрі? Мене підозрює, що вони злі. Інтелект успіх.
Look it, Claw. Supper's here.
А чо вечеря? Я добрий. А чи що ми кінти, ні?
Unless you got another reason to be here. Feck shite.
В смислі лайножер, не обіжай мене, я, я крутий. Будьмо дипломатичними, добрими, гоб...
Trying to be diplomatic, shall we?
гобліни не ходять поодинці, лише десятками.
Goblins don't come by the handfuls.
А, це він мені радить, не пиздить з ними.
Dozen.
Мудрість, залякування, природа, обман. Давай. Easy победа зацініть. Оба! Піпа-попа. Переміг. Юзаємо силу цього шизіка.
I, um... Down, Claw! Bad girl!
Та за що песика, блін? Ого, чуть не баканув.
Your mind lurches, reeling suddenly as if bitten.
Easy, lads.
Вільно хлопаки, суща душа йде.
We got a true son.
Кажи, що там відбувається всередині.
Raid on Waukeen's Rest.
Хлопаки е, примочують файний набіг на спочинок Вакін.
We kept it gently, did all the way.
Взяли герцога такої.
The higher-ups will make sure you get the best of the spoils, your excelness.
Певен, е, старші подбають, аби вам дістали найбільшу здобич. Ваша файносте.
The boss is housing, your excelness.
Там, друїд. Не знав жодного гафлінга, ваш файносте. Каже, його спіймали, коли він прийшов до цього табору. Один з тих злодюжок, е, як не сконав, то він унизу в ямі разом з іншими.
Thieves. If he ain't dead, he's in the pits with the rest.
Ага. Mm.
If this is camp, how bad must the pits be?
Якщо в них такий табір, то наскільки жахливо має бути, хто там? Яма. Лол. Зі мною прям всі по***іти раптом захотіли. Почнемо з Гейла, бо я його люблю.
So the tadpole allowed
Ей, ти не Гейл, сука! Я не хотів з тобою говорити.
Don't get too excited.
А то не радій, за оплату треба платити, і доки ми не знаємо, якою є ця ціна, єдиний розважливий підхід – це обережність.
To it comes at a cost. And until we know what that cost is, the only
can bend your every whim, and you'd be cautious about it.
У тебе є змога керувати іншими, змушувати виконувати всі твої забаганки, а ти проявляєш обережність, це ж зовсім не весело.
That's no fun.
Ну тут згідний. Часи зараз дивні, а сили ще дивніші, ми повинні намагатися їх зрозуміти, перш ніж робити поспішні рішення. Ну, це на інтелектуаличах, в принципі.
Sensible.
Sensible. З Гейлом я хотів побалакати.
How can I help?
Я понял. Ніяк. Добре, добре. Добре, добре. Мені взагалі сюди аж. Ну, пігнали сюди спершу, подивимося, чи є тут це, як його. Ай, бля. Неприємна ситуація. Ну да, напевно, треба відійти. Пс, неприємна ситуація, зрозуміло. Та не, не вмирай. Та я буду на казуалочок приграти, раз гра дозволяє. Нам треба піти до де пастки, напевно, спершу, як чи що. Але поняти би, де ці пастки тепер. Як мені їх підсвітити? Ні? Блядь, єбан, с**, ти куди? Куди ти пішов, блядь? Йоба народ, умирає. Гел, ну йо пересете! Нормально ж общались, вообще що? Якесь болото. Ладно, maybe сюди нема сенсу йти, я просто як дебіл получив урон. Теж такий варіант існує, присутній. Ля-ля-ля. Ясно, що нічого не ясно, Демгет. Усміхнись, будь ласка, хто я? Щоб я усміхнувся, мені треба донат. Просто так не посміхаюсь, пойми. Ой. Що? Та за що? Що відбувається? Почуй мій голос! Підкорись моїм наказам! Та пішла ти на! Я не буду підкорятись жінці.
Voices buries it out, leaving you in a dark, featureless shadowscape.
Очі очі застеляє туман, і ви опиняєтеся посеред безмежної темної порожнечі, пітьма куди не глянь. Тоді перед вами з'являються три постаті.
Three figures before you. An armored male elf exuding power and command.
Ельф в обладунках, що випромінює владу і силу, елегантний молодий чоловік із легкою щирою посмішкою і бліда дівчина з безбарвними очима.
A handsome younger man with a quick, easy smile, young, even paler.
Я їх не бачу. Очі її не бачу. Це мої обрані, їхніми вустами мовлю я. Хто я? Хто ти такий? Чекати, призумію, будеш гідний стати з ними поруч. Зі мною поруч. Опа. Це виходить, якби її не спас, вона б зараз нічого такого не робила? За комедія. What the fuck, що таке? Ви відчуваєте, як артефакт пульсує енергією, вона змиває ваш біль, відштовхує цей голос.
Pulsing from the artifact, lifting the pain from you, pushing.
Міць моя росте, війська мої гуртуються. Настане час розплати. Ніхуя собі. Дивись на мене так, я найкраще за тебе знаю, що це було щойно, треба йти далі.
I don't know what just happened any more than you do. We should keep going.
Не знаю, що це в неї за іграшка, але чи все, що вона за нас.
That toy of hers is, but I'm glad it.
Ну що це було?
I think that was the Absolute speaking to us.
Здається, до нас говорила Абсолют, але нам вдалося захиститись, рушаємо далі.
But we managed to shield ourselves.
Гадаю, якщо ми продовжуватимемо разом, то можу нею розповісти.
I may as well tell you. I serve Shar.
Я служу Шар. Мій дім — це таємний монастир у брамі Балдура.
My home is a secret cloister in Baldur's Gate.
А, тут і монашка.
Except to retrieve the artifact.
З групи відрядили здобути артефакт, лишилась я одна, не можу дозволити собі не впоратися.
Now I'm the only one left. I can't afford to fail. I can't tell you any.
А якби її не спас, більше розказати нічого. Це завдання вимагало максимальної таємничості, усі ми погодилися, бо нам придушили спогади, щоб ми не видали плани Шар.
Mission required utmost secrecy. We all stick to having our memories suppressed. We couldn't betray Shar's confidence.
Шар — це хто?
He's restored.
Якщо дістануся до місця зустрічі в місті, мої спогади відновляться, доти мушу берегти артефакт ціною власного життя.
Until then, I have to guard the artifact with my life.
Так і маєш правду, хай чого вона варта.
There, you have the truth. For all it's worth.
Ходімо далі.
You.
Ладно.
She and my beloved Mystra are not exactly friends.
Вона з моєю коханою містрою не те, що подругою. Коханою? Е, в смислі коханою, Гейл, ти що, блядь?
There's nothing more I can tell you. All I remember is that I have to get back to my contact in the city.
A powerful artifact.
Шар — це богиня пітьми. А, Тінь Середа проявила свої наміри, вона хоче доправити його до місця призначення за всяку ціну.
Made her position clear. She will see that it is taken to its destination.
Тоді ж, як вам досі невідомо, що воно таке.
Oh, what it even is.
Хай собі тримає, коротше. Ого. О, так це ж наш кент. Да, у них тусовка. Я хочу їх всіх вбити. Ну мені хочеться вбити їх всіх. Всього-навсього, блін. Вже так багато хочу. Блін. Коротше, мені здається, мені сюди треба. Окей. Опа. Що? О, гейлу хуйово. Мій стан не терпить браку уваги, і я теж.
I can as little as I do.
Я маю поглинути ще одне артефакт вже скоро.
Must consume another artifact.
Окей, давай. Ну, навіть не знаю. То капці йому можна дати, в принципі. Чи може це? Давайте капці йому віддамо.
Thank you.
Прошу, братик. Тримай, братик. Живи, братанчик. Живи, браза. Реально кайфуй від життя. Потім поїмося пізніше.
Listen, I need to speak to you, to all of you. It'd be unconscionable of me to remain silent.
Всі щось приховують, ладно. Мої слова можуть це змінити.
That who I was.
Маєте знати, ким я був, маєте знати, хто я насправді.
You have to know who I really am.
Опа! Опа, па, давай! Я лише тінь мого колишнього потенціалу.
Shadow of the promise call a wizard prodigy.
Ладно. Можна сказати, що я колись був дуже обдарованим і ще в дитинстві міг не лише контролювати плетиво, а й творити чари з нього.
And from an early age could not only control the weave, but
Моя майстерність була такою високою, що на мене звернула увагу сама мати магії, володарка таємниць, богиня містра.
skill that it earned me the attention of the mother of magic herself, Lady Idris, the goddess.
Далі, тут є бог магії, але жінка. Вона відкрила, відкрилася мені і стала моєю наставницею, з часом вона стала моєю музою, а згодом навіть коханкою, о боже.
Became my teacher. In time, she became my, and later even my.
Кохався з богинею. Схоже, ми з тобою мали досить різний досвід з містерою, давайте це скажемо.
It's fair to say her intimacy is not easily won.
Справедливо зазначити, що її близькість нелегко здобути, але я зміг.
Never body, mind, and soul.
Ми втішалися товариством одне одного тілом, розумом і душею. Та все ж я жадав більшого.
Even so, I saw. You see, how powerful a wizard we mortals can become.
Бачиш, яким би могутнім не був смертний чарівник, ми ніколи не сягаємо далі самої лише поверхні плетива.
We never scratch more than the surface of the weave. Mist keeps us in check.
Містра тримає нас під контролем, є межі, за які вона не дозволяє нам виходити.
There are boundaries she doesn't let us cross.
Однак щоразу, як я був із нею, то стояв над прірвою, позираючи на чудеса по той бік.
Every time I was with her, I stood on the precipice.
Ну я би з такою богинею теж замутив.
I sought to boundaries.
Хотів е, перетнути окреслені межі. Е, це так близько до єресі, як тільки може підійти чарівник. Можливо, однак спокусу за межами смертності гарно мотивують.
Perhaps. But enticements beyond the perimeter of power.
Я пробую її переконати.
Pouted, pleaded, swore my ambition was only to serve her better.
Я супився, благав, присягався, що лише хочу краще їй служити. Та вона лише усміхалася і казала вдоволь...
She only smiled and told me to be contented.
вдовольнятися тим, що маю. Зараз мені важко це осягнути, але я ділив ложе з богинею і все ж був невдоволений.
Seems to me now I shared a bed with a goddess. Yet I wasn't fine to prove myself worthy to her instead of my folly.
Натомість я хотів довести їй свою гідність. Ми наближалися до, до суті моєї дурості, розповісти історію, що з нею стоїть, чи перейти відразу до фіналу.
Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale?
Мені цікаво, розкажи все.
Very well.
Слухай, давним-давно у високій вежі був могутній правитель.
Very long time ago, a mighty lord lived in a tower, a flying tower, to be another time, but the gist of it is that he sought to usurp the goddess of magic so that he could become, but not quite, his entire empire, Netheril, came crashing down around turned stone.
До речі, вежа була летючою. Цю історію розповідав іншим разом, але суть її в тому, що він прагнув захопити богиню магії та сам стати богом. Йому майже вдалося, але майже було недостатньо, і вся його імперія Натерил впала з небес на землю, а сам він щось там Того дня на волю вирвалася шалена хвиля магії, що прокотилася королівством, наче первісний хаос.
The magic that was That day was phenomenal. Roiling like the prime chaos that outdated itself could not withstand the onslaught.
Навіть саме плетиво не змогло витримати такого натиску. Воно тріснуло, а тоді розлетілося на шматки, і на землях смертних не лишилося магії аж до повернення Містри.
Fractured and shattered, and all magic was lost to the mortal realms until the day Mystra returned, reuniting all her scattered shards.
Вона відновила плетиво, об'єднавши всі його розсіяні уламки.
So I in the course of my studies, I learned book.
Чи так я гадав, поки під час своїх досліджень не дізнався про книгу Нетринський фоліант, у якому був запечатаний недосяжний для неї шматок розколотого плетива.
Netherese piece of the fractured weave had been sealed beyond her reach.
А що як, думав я, а що як по стількох роках я зможу повернути богиню, богині частку її самої?
I thought, what if, after all this time, I could this lost part of herself
Романтично. Дай варіант з квітами і шоколадом <laughs> ти навіть не розглядав. Лол. Та твій величний план був подібний до вливання чашки води у море. Геніально. Е, мушу визнати, ця пропозиція звучить спокусливо. Відповіді було намагання, результатом поразки.
try?
Я був певен, що такий могутній вчинок, е, загорнутий у романтику, переконає Містру взяти мене за руку і запросити у свої досі заборонені володіння.
This deed of raw power, draped in romance, would convince Mystra to take me by the hand and welcome me into her hitherto forbidden book, took it into my study.
Я б хотів бути на його місці. Я зайшов славнозвісну книгу і приніс до свого кабінету. Ну а далі, поклади руку мені на серце, я покажу тобі.
Place your hand over my heart.
Окей? Ви відчуваєте, як вуголок тремтить, коли Гейл впускає вас.
Quiver as you realize Gale into the You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread
О, мені подобається, як це звучить. У темряву. Ви бачите очима Гейла, крокуєте коридорами його жахливих спогадів. Книга запечатана, раптом відкривається. Всередині немає сторінок, лише чорна субстанція плетива, що вирує і тремтить.
Only a swirling mess of blackest weave that puddles.
І коли її пазурі невблаганно вгризаються, вглиблюються у вас, о боги, яке воно нескінченно голодне.
It's unstoppable as it digs through and becomes part of you.
What is it? What do you see?
В ньому всередині живе ця хуйня. На щастя, миті, за які я поглинув фрагмент, не вистачило, щоб вбити мене на місці.
The moment I absorbed the fragment wasn't enough to kill me outright. It was only the beginning.
Цей чел literally me, якщо чесно.
Orb, for lack of it, is balled up inside my chest.
Материнська гниль, ця куля, за браком влучнішого слова, сидить у мене в грудях, і я маю годувати її.
And it needs to be fed. The weave from potent enough sources remains quiet.
Поки я поглинаю залишки плетива е, з достатньо могутніх джерел, вона мовчить. Но якщо колись вона повністю дестабілізується.
Were it ever to fully destabilize.
Жалко, що там на фоні хтось пиздить. Ти помреш, це значно гірше.
Rather, actually, erupt the eruption, but given my studies of Netherese magic, I'd say even a fragment as small as the one I carry, city the size of Waterdeep.
Я вибухну. Важко передбачити силу виверження, але з того, що мені відомо про нетринську магію, я б сказав, що навіть такий вибух здатний зруйнувати місто на кшталт глибоководдя. Ми нічого не можемо зробити?
Might chance upon a king's collection of magical artifacts around the corner.
Ми можемо натрапити на королівську колекцію магічних артефактів десь за рогом.
They might path with a miracle round the bend.
Можемо зустріти чудо десь неподалік, але цього може і не статись.
Then again, it must feel like a betrayal.
Все це, певно, це схоже на зраду. Скажи лише слово, і ми підемо різними шляхами.
Say the word.
Ми зайшли разом так далеко і разом підемо далі, буде так, йдемо далі. Так, заїбали на фоні типу, які базарять.
I truly are a soul that steals my own.
Твоя душа справді е, гартує мою власну, дякую тобі.
From all my new rallied heart, I thank I thank you all.
Від всього занового зціленого серця, дякую всім, розумію.
I understand if you stand against me.
Якщо ви проти мене, я схиляю голову, якщо ви стоїте на моєму боці, хай там як, я зроблю все можливе, щоб вас не підвести.
I'm humble with me. Either way, I will do my...
Окей, окей, віримо, повірили.
I stand at a piss.
Я стою над прірвою, але якщо ти не втрачаєш надію, то і я не буду, я битимусь, я опиратимусь, як зможу.
But if you do not give up hope, neither shall I. I'll fight.
Яка чуттєва сцена, якби не пи***ли гобліни на фоні.
As I can. Even tired of the sound of my
So much fun, заваліть єбало, бля, вже нарешті. Окей, окей, куди йти? О, давайте на драбину поліземо по приколу. Тут щось є? Скриню можна відкрити, да? Мене не закібербулять за це, я так розумію. Найобка. Сумно, я попався. Що там казали, треба поспати, да, перед цим всім, зробити великий відпочинок. Йдемо потужно супер відпочивати, бо це вже душно стає. Чекай, така сцена. Я йобаю.
Що тут у нас? Що мені сниться? What the fuck?
I came just in time.
О! О, дарово! Дарово! Впізнали? Хто впізнав?
Yes, you have.
Яка вона гарна, яку я гарно зробив. Згідні? Да-да, Юка, це ти. Впізнали, впізнали. А, це вона мене врятувала?
And I'm here to save you again.
І я тут, щоб врятувати тебе знову.
Don't worry.
Не хвилюйся.
You will not become a mind flayer.
Ти не станеш мізкожером, принаймні поки я поруч, я тебе захищу.
Not while I'm around. I'll protect you.
Юця мене захищає, о боже. Вірим, повірили, довіряємо.
We haven't much time, so listen closely.
У нас мало часу, то слухай уважно. Окей.
There is great potential within you.
У тебе є дуже великий потенціал, це завдяки паразиту.
It comes from thy parasite.
Інстинкт підказує, що йому треба опиратися, але насправді ти мусиш прийняти його та в- виростити.
Your instinct is to resist the power it gives, but you must accept it, nurture it.
Виростити паразита?
I will keep it from consuming you, but for the sake of both of us, you must learn.
Я не дозволю йому тебе спожити, але заради нас із тобою ти мусиш навчитися ним керувати. Окей, а ти хто? Ні, я то знаю, але ти хто? What the fuck, що це таке?
A fight for the fate of Faerun.
Це битва за долю Фейруна, битва, яку ми програємо поки що.
A fight we are losing.
Ти можеш це змінити, але тільки якщо приймеш свій потенціал.
But only if you embrace your potential.
Я би ще знав, за кого ця битва. Це хто? Я мушу йти, ворог наближається, але я повернусь.
I have to go. The enemy is closing in. I will be back.
You are so cute.
Wake now. You'll feel better. I promise.
Да, ебать его в рот. Це було прикольно. Звук. А, <laughs> що це було? Так, ну ми підемо поговоримо з Гейлом, чи можемо вже з ним перевіримо.
My apologies. Huh.
Перепрошую, я ще не зовсім прийшов до тями минулої ночі, мені наснився дуже дивний сон, до мене хтось прийшов, діва неймовірної краси та сили.
Not quite myself just yet. I had the strangest dream last night.
Опа, згідний! Він шарить.
Of unparalleled beauty.
Він шарить. Спостерігає за мною, зберігає, що наші помилки можуть стати корисними, якщо ми скористаємося їхньою силою.
And that our tadpoles could prove beneficial if we embrace what powers they have to offer.
Я так поняв, мені зі всіма треба перебазарити по цьому поводу, да? Тож ти не віриш, що ця діва була справді, мені теж таке наснилося, схоже, її від... відвідують схожим посланням. Дуже цікаво, я багато читав про вплив ілітидських паразитів, але там не було свідчень про однакові сни в інфікованих.
In all my readings on the effects of illithid parasites, I've never come across any accounts of correlating dreams.
Ти вважаєш, що можна вірити нашим відвідувачам? Так, щось стримує наше перетворення. Можливо, це наші нічні відвідувачі.
So we have far more to learn about the powers at play here.
Якщо так, то нам ще багато невідомого, невідомо про сили, що грають нами.
Our ignorance as to the nature and intent of our saviors is hardly cause for celebration.
Навряд чи варто радіти нашим рятівникам, не знаю їхню, не знаючи їхню природу та наміри.
I hope you're confounded.
Там зі мною собака хоче поговорити.
God knows we can get.
Сподіваюсь, твоя впевненість виявиться обґрунтованою. Так я сам її створив, все буде нормально. Я поняв, це всім приснилось, да? Ладно, що песик хоче? Гав. Песик хоче гав-гав.
You spot a name on the dog's collar.
Помічаєте ім'я на собачому нашийнику Дряпко.
Scratch.
Погладити його. Вибір очевидний. Всі схвалюють, бля. Всі схвалюють, тупо всі. А, ні, Гейл, цей Асканор, блядь, забув, як я не схвалює. Погладити його знову. І всі схвалюють знову чи ні?
Е, вже не всі схвалюють, вже не, не схвалюють. Чому так? Чому так? Піти. А, тобто можна було тільки два рази погладити і піти. А руки помиєш? Після того, як гладиш собак, треба мити руки. Цікавий факт, будете знати. Добре, сейвимося і виходимо. Я думаю, ми не грали сьогодні у Балдуру. Думаю, стрім по Балдургейту, навіть трохи по Балдургею, був продуктивний.